двадцять друге жовтня святого апостола Якова Алфеєвого. Святий апостол Яків Алфеїв був рідним братом святого євангелиста Матея і сином Алфея. Не слід його плутати з Яковом Зеведеєм, братом Йоанна Богослова, і з Яковом брата Господнім, та одним із, із сімдесяти апостолів і першим єпископом Єрусалиму, пам'ять якого відзначаємо двадцять третього жовтня. Святі євангелисти Матей, Марко і Лука називають святого Якова Алфеєвого в числі дванадцяти апостолів. Після шестя Святого Духа апостол Яків Алфеїв навчав у Юдеї, Едесі, Газі, Тирі, Євпаториполі і в сусідніх містах. А найдавніші пам'ятки подають, що він проповідував також і в Персії. Світло Божої віри святий Яків Алфеїв приніс і до Єгипту, а в приморському місті Острацинів на кордоні з Палестиною прийняв мученицьку смерть. Розп'ятий на хресті він отримав вінець вічної нагороди. У мінеях імператора Василія Багрянородного подано, що юдеї забили його палицями до смерти. Перед хресною смертю, вирогідно, він приніс бичування. Життя святого Якова Алфеєвого у дев'ятому столітті описав Микита Давид Пафлагонянин. Апостол святий Якове, моли милостивого Бога, що відпущення прогрішень подав душам нашим.